Всім привіт, любі мої! Я рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні ми зібралися для тесту ось такої палітрочки від Parisa Cosmetics. Це вже четверта штука в моїй колекції, ви просили огляд на неї. У мене тут є ще ось таких три. І сьогодні ми зробимо рейтинг. У мене ще залишилась одна єдина четверта. Якщо вам цікаво, давайте я замовлю ще і її, щоб уже зібрати всю колекцію і виставити рейтинг, але вона максимально не цікава для мене. Заради вас, будь ласка, все, що хочете. Тож сьогодні ось така супер холодна для смокі палітрочка, я б назвала її так. Будемо щось з неї видумувати, робити красиво, але тіні від Parisa, чесно, це одні з найкращих тіней, які я пробувала. Зараз на моєму обличчі лише ось такий тональний крем від Enough Collagen і також консилер від Top Face. Дуже він мені сподобався. Взагалі, продукти від Top Face досить мені так сильно сподобалися. І сьогодні я ще хочу донанести ось такий контурний стік від Top Face. Це просто кайф, я прям в нього закохана безмежно. Наношу його от сюди. Рум'ян від Top Face я так і ще не добрала, ну нічого страшного. Я думаю, що якось проживемо поки без них. Якщо цікаво, я обов'язково в майбутньому візьму. І, до речі, я ще оформила бровки, забула сказати, олівчиком від Bourjois із Project Pen. І починається все швиденько тушувати. Тушується він просто легко. Я не знаю, це продукт на кожен день, я ним користуюся з величезним, величезним, величезним задоволенням. Чуть-чуть в мене червона шкіра, я тут почула не дуже приємну новину для себе і розчервонілася, але давайте не будемо звертати на це увагу, я надіюся, в кадрі це буде не дуже сильно видно. Ось так, поки що, дивіться, за секунду все абсолютно розтушувалося, прекрасно виглядає і хочеться мені це все зафіксувати пудрочкою також від Top Face. Візьмемо її, раз уже таке діло. Вона в мене тут лежить, вона така світловідбиваюча, досить красива пудрочка, я її ще не використовувала з цим тоном, але сама по собі вона мені прям дуже подобається. Взагалі Top Face дуже приємно здивував. Хочеться ще пробувати і пробувати. Також зафіксую консилер на рухомій повіці, бо я його нанесла як базу, але я тут собі придумала, що зараз ми будемо наносити трошечки інший продукт в якості бази під макіяж, бо я хочу зробити прямо такі смокі і хочеться мені під низ нанести ось такий олівчик від Oriflame. Я не знаю, чи я вам вже його показувала. Відтіночок у мене, здається, хакі, він так називається.
От це такі, такі от кремові тіні в дуже красивому такому холодному тауповому відтіночку, які легко тушуються, які дуже дорого і красиво виглядають на повіках, які можна наносити як соло, так і як базу під послідуючий макіяж. Я візьму таку синтетичну кісточку і все відразу підтушую, витягну трошечки макіяжик. Вони містять собі трошечки блискіток, прям не дуже багато, але дають такий красивий ефект. От тушується просто як масло, дуже безпроблемний продукт. Взагалі, я мало що маю від Oriflame, напевно, вони одні єдині тіні, які в мене є. Взагалі цікаво вам Oriflame, ви ще користуєтеся сітєвими, чи як це по-українськи називається, марками. Я вже давно перестала, не дуже люблю ні Avon, ні Oriflame, але якщо цікаво, я можу щось прям таке замовити, або, можливо, ви напишете е, якісь рекомендації, що ви хотіли би саме, якісь класні продукти в цих марках, і я десь в майбутньому обов'язково постараюся зняти. Хоча я не дуже люблю ці сітєві штуки такі. Так, от, я швиденько нанесла, все підтушувала. Прям красиво все виглядає. Ось такий щоденний макіяж уже готовий, без заморочок і не треба більше нічого. Давайте, поки тут все зафіксується, я ще оформлю обличчя ось такою палітрочкою від Hean, яка називається DayGlow. Ви писали, що багато з вас хто уже купив її, і всім вам подобається. Ви щасливі, і мені прям так приємно. Я рада, що вона вам теж так сподобалась, як і мені. Ну, вона просто шикарна, взагалі космічна, все тушується, нею тушується п'яткою і виглядає прям так дорого, багато, красиво. Просто кайф однозначний. Я не знаю, як вдалося це зробити за таку бюджетну вартість. Так, і рум'яна теж цієї палітрочки нанесу, вони такі не супер пігментовані, дуже-дуже ніжні. І хайлайтер, звичайно ж, як же ж, куди ж без нього, він це прям моя любов. Людина, яка не любить хайлайтерів, стала їх обожнювати тільки дякуючи цій палітрочці. Ось так, я супер швидко, без заморочок, бо це вже сьогодні моє друге відео, і вже пізно, <laughs> мені хочеться спати, і хочеться зробити красивий макіяж і отримати задоволення від процесу. Тож, давайте вже приступати до цієї палітрочки. Ось так вона виглядає. Вона називається Sensation. Давайте зробимо свочі. Якщо чесно, я їх вже робила. До речі, тіні от, від Oriflame ще дають себе час підтушувати, але потім вони зафіксуються і їх не, нічим не зрушити буде. Так, набираю На пальчик тінюшки. Ось так виглядають свотчики. І давайте будемо їх наносити. Ну, вона прямо таки холодна. Дивіться, ось такі свотчі. Темні відтінки не супер пігментовані, мене трохи це смущає, звичайно, що, бо я не знаю, наскільки вони будуть красиво лягати, ну, але, ну, що вже маємо, те маємо, будемо пробувати, як по-іншому. У мене, якщо раптом щось, є ще для підложечки простий ось такий олівчик в дереві. Якщо потрібно буде, ми теж ним скористуємося. Але поки давайте будемо починати без нього. Я наберу на тушовочну кісточку ось такий відтіночок для складочки. Мені здається, він буде дуже красиво справлятися з тим, щоб лягати в складочку і тут робити нам красу. Сам по собі дуже красивий відтінок. Тіні, як завжди, в Парізі такі трошечки чуть-чуточку прям зовсім пилять, але вони не осипаються і вони досить так непогано тушуються. Я би сказала, вони взагалі ідеально тушуються. Я... Це найбільш легко тушовані тіні в моєму житті. Напевно, що я би віддала би їм навіть перше місце. От Top Face теж дуже класно тушувався. Відтінок прям холодний, холодний, дуже сильно. В складочку ліг красиво, нічого тут нам не наробив біди ніякої, все виглядає так досить непогано. Так, тепер мені хочеться взяти ось таку пушистеньку кісточку і починати набирати самий темний відтіночок. Він тут з такими блискітками ось так набрався на кісточку, і будемо його набивати ось тут у війковий контур. Я такими набиваючими рухами буду його наносити. Цих блискіток практично що і немає. Буду працювати без якоїсь там сильної підложки, нічого не тушую, просто набиваю. Відтінок проплешин ніби ніде немає. Цих блискіток практично не видно. Да, тут потрібно буде підложечка, тоді все би лягло красиво, але ви так гляньте, як все класно лягло. Давайте я відразу буду повторювати із другим оком. Я сама не знаю, що має в мене получитися в результаті. Я так придумала, що я отак хочу зробити. І взагалі я самоучка, я ніде не вчилася, я не візажист, і максимум я фарбувала своїх подруг, і ось це, це все, про що, чим я можу похвалитися в цьому житті. Так, відтіночок, до речі, практично не осипався, декілька-декілька є осипашок. Так, поки що ми це все ось так залишимо. Візьмемо іншу таку плоску кісточку. Давайте ось така в мене є синтетична. І будемо набирати сіренький відтіночок, трошки світліший, який наступний іде. І наносити його Поверх цього темного теж буду набивати. Я не знаю, що з цього вийде. Я надіюсь, вони потім стушуються між собою. Я спочатку просто набиваю. Я тут бачу якісь дирочки поки що. Ну, це, знаєте, це прям не моя палітрочка абсолютно. Я не люблю такі темні макіяжі. Не моя це естетика, але ви просили огляд на цю палітру. Я що роблю? Я знімаю. Бо я завжди намагаюся дослухатися до вас, і ваші побажання для мене найголовніше, що є. Так, ношу, набиваю, набиваю. Ну, поки що якось ось так. І давайте візьмемо мою пушисту першу кісточку, якою я тушувала складочку, і будемо починати ось тут все тушувати. Я наберу цього тушовочного відтіночка. І от цей темний, до речі, сірий, середній сірий, от змахується. Я не знаю, чи вам видно, але він чомусь змахується повністю. Давайте спробуємо тут. Але стушовується між собою досить непогано. Цей холодний відтіночок перекриває темний. І тут він просто перекрив, да. Давайте я візьму цей чорний і попробую наслоїти. У мене така кісточка, яка може дозволити потушувати трошечки. Я отак спробую тут розтушувати залишками, які є на кісточці. І сірий буду заносити на нижню повіку. Не чорний, а сірий. Так, давайте по нижньому повіці чуть-чуть додамо темного, чорного і з'єднаємо його з тим, що зверху, ось так. Дивіться, як без якихось підложечок все лягає досить красиво. Тут в центрі, як і у всіх інших палітрочках, є ось такі красиві металіки. Давайте ми отут його наб'ємо без якоїсь підложечки, просто по версі постараємося його втерти в наш матовий відтіночок. Лягає він досить непогано, я вам так скажу. І темним ми чуть-чуть підзатемним ось тут, по краєчкам.
Знаєте, мені хочеться взяти якусь липку базу і на цю липку базу додати. Давайте я візьму а, ці тінюшки, які я використовувала як підложку від Oriflame, і попробую отут в центрі додати їх і на них наліпити наші бльосточки. Побачимо, що з цього вийде. Це прям експеримент чистої води. Ох, ви гляньте, як ярко відразу, да? І красиво. Тут вони прям втираються, ці бльосточки. Ось так. Давайте я на маленьку кісточку візьму перший хайлайтерний відтіночок і додам його у внутрішній куточок. Да, це теж досить такий пігментований красивий відтінок. Угу. Внутрішній куточок він лягає досить красиво. Ще мені хочеться отут по центру теж додати цих тінюшок і поверх наліпити ці блискітки. От так виходить прям все. Досить непогано, да? Навіть неочікувано. Зараз швиденько оформлю слизову, намалюю стрілочки, віки і повернусь до вас. Ну от, я закінчила з оформленням очей, я ще нанесла в слизову олівчик від Ламель, намалювала віки, чуть-чуть додала брів, і зараз я хочу нанести на губки ось такий олівчик від Pupa в нуль нуль четвертому відтіночку. У мене вже ось такий огризочок, але це дуже любимий мною олівчик, він холодний. Думаю, ви вже бачили його мільйон разів у мене. Ну от, контур готовий, все обережно підтушую пальчиком. І в ролі помади додам ось таку помадку від Makeup Revolution, відтіночку Шафер. Не знаю, чи її ще можна знайти, але відтінок прям дуже красивий, нюдовий. Нам якраз прекрасно сюди підійде. Ну і все, ось такий макіяж у мене сьогодні вийшов. Я зробила його, думаю, швидко і легко. Напишіть в коментарях, будь ласка, як вам і чи вам подобається взагалі, подобається я з таким макіяжем. А палітрочка, як і всі від Парізи, безпроблематична. Я не знаю, як їй це, як їм це вдалося. Ну, палітра супер класна, супер кайфова для тих, хто любить холодні макіяжі або хто хоче робити смокі. Я однозначно рекомендую. Якщо ви зробите якусь кращу підложку, то це буде просто якийсь кайф. І ось ці палітри, це, Це однозначно моя любов. Все одно мої оцінки не змінюються. Ось ці дві рекомендую однозначно візьміть, бо це найкращі кольорові палітри. З теплою і з холодною, ну це вже так, на любителя. Якщо ви любите такі макіяжі, тоді да, щоб я прям радила, радила, ні, бо ну от я не люблю на собі холодні макіяжі. Мені здається, вони мені не дуже личать, але, але палітрочки класні. Зараз підросла ціна, ці ще три я брала за сто тридцять, по-моєму, а ось ця вже сто п'ятдесят з чимось, але вона й коштує сто п'ятдесят гривень. Тут дуже легкі у використанні тіні, супер пігментовані, з ними надзвичайно легко працювати, я однозначно вам рекомендую. Тож тут уже вирішувати вам, ось такий був мій огляд. Скажіть, будь ласка, як вам цей макіяж, як мені з цим макіяжем. А палітрочка все одно кайфова, і в руках тримати її приємно, пластик досить хороший. І ні одна з них в мене ще досі не побилася, хоча вони вже літали, їздили, і де вони тільки зі мною не були. Люблю такі малесенькі палітри. Можливо, якусь з них і вдасться закінчити, але не знаю, коли це взагалі може бути. Якщо цікава п'ята з цієї колекції, пишіть, я обов'язково візьму ще п'яту. І давайте ще пройдемося по відтіночкам. У нас тут лише один ось такий матовий тушовочний, він холодний, класний. Ось цей дуже крутий пігментований такий з блискітками. Ці два такий металік, а ці два матові з блискітками, не люблю такі формули, але ну, є і є все. І красивий такий хайлайтерний відтіночок. Класна палітрочка, рекомендую вам її до покупки, якщо це ваші кольори, тільки якщо це ваші кольори. Я рада, що вона є в моїй колекції, але напевно я трошечки ще нею пограюся і десь в майбутньому її позбудуся від неї, бо це трошки не моя естетика. Тож будемо закінчувати на цьому. Дякую, що ви були зі мною, дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Буду вдячна за будь-які лайки, підписки, коментарі, взагалі все, що ви залишаєте під цим відео, для мене дуже-дуже приємно. Це ви допомагаєте просуватися нашому українському контенту. Ви сказали просити, і я прошу. <laughs> Тож всім дякую, була рада провести з вами час. Всім гарного дня, вечора або й пори, яку ви дивитеся мене. Всіх вас люблю, обіймаю, до скорих зустрічей.